Урок української мови. Ну що ж, дітки, канікули скінчились. Надіюсь, ви гарно відпочили. А сьогодні продовжуємо наше навчання. Тож, добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Попрацюємо над чистомовкою. Заглядала осінь до водички в синь-синь-синь й плакала дрібненько цілий день-день-день. Десь полинула за море вже теплінь-лінь-лінь, залишила по собі лиш тінь-тінь-тінь. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно. Сьогодні з вами ми, дітки, навчимось розпізнавати близькі за значенням слова. А також дізнаємось, як вони називаються. Тож, візьміть, покладіть перед собою книгу на сторінці 52-53, трошки зверху, а прямо перед собою робочий зошит. Запишемо сьогоднішнє наше число. Сьогодні 31 жовтня. Класна робота. Гарненько записали з абзацу, красиво та каліграфічно. Отаке гарне речення. На Михайла зима саньми приїхала. У цьому реченні спробуйте підкреслити підмет, присудок та другорядні члени речення. Згадуємо, на які питання відповідає підмет. Хто що, на які питання відповідає присудок. Що робить, що зробить, що буде робити, так. І як вони підкреслюються? Підмет однією лінією, присудок двома, а другорядні члени речення ми з вами говорили пунктирною лінією. Молодці, дітки! Ну що ж, сторінка 52, попрацюємо. Тож, дітки, ми розглядаємо таку тему. Розпізнаємо близькі за значенням слова. А близькі за значенням слова називаються синонімами. Що означає близькі за значенням слова? Подумайте. Ось перед вами слова говорити, мовити, казати. Це різні слова за написанням, правда?
Але значення у них одне. То, дітки, близькі за значенням слова – це синоніми. І ось приклад синонімів: говорити, мовити, казати. Вони зовсім по-різному пишуться, але що? Мають одне значення. Що всі ці слова означають? Ці слова означають дію, пов'язану зі спілкуванням. То ми можемо сказати, що це синоніми. І ми з вами з ними уже знайомі. Тож запам'ятовуємо слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Дітки, вивчіть це правило на пам'ять, або можна розповісти його своїми словами, якщо ви його забудете, але гарненько. Прочитайте уважно слова, які звучать по-різному, але мають близьке значення чи однакове значення, називаються синонімами. Попрацюємо за підручником. Вправа перша. Прочитаємо невеликий опис. І давайте з вами поміркуємо, які близькі за значенням слова дібрав автор у цьому описі. Сніжок саме тому, що легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Він падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Дітки, дивіться, скільки синонімів, близьких за значенням слів. Ану погляньте, найперше у нас. Це у нас що? Легкий, невагомий. Дивіться, це слова різні за написанням, але мають що? Майже однакове значення. Легкий і невагомий. Це будуть слова синоніми. Так, дивіться, падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Дітки, дивіться, це все також синоніми. І вони стосуються снігу. Автор говорить, що сніжок саме тому легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Так? Тобто всі оці слова, бо дивіться, вони різні за написанням, але що мають майже однакове значення. Угу. І дивіться, як зразу красиво у нас перетворився текст. Текст стає значно красивішим, коли в нього є синоніми.
А давайте спробуємо дописати ряд синонімів. Що б ми могли ще сказати про сніжок? Сніжок що робить? Падає. І далі ми могли б дописати ряд синонімів. Давайте з вами запишемо посерединці вправа 1. Вправа 1. Так. І з великої букви з абзацу записали «Сніжок падає», кома. А далі спишіть, будь ласка, із цього тексту всі синоніми, які стосуються слова сніжок. Падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Ці всі синоніми записали каліграфічно у зошит. Тисніть на паузу та працюйте. Не забуваємо відпочити після роботи. Працюємо із підручником. Вправа друга. Дітки, зараз буде дуже цікаво. Але давайте пригадаємо, що таке синоніми? Слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Погляньте на набір слів, які нам тут дали. Ці слова треба згрупувати і виписати у два рядки слова-синоніми. Завдання таке. Знову працюємо в зошиті. Записали посерединці вправа 2, красиво та каліграфічно, дітки. І зараз запишемо у два стовпчики. Кажу одразу, у два стовпчики. Подивіться, рідний край. Ану дивимось, чи є синоніми у цьому ряді до словосполучення рідний край? Діти – це буде синонімом до рідного краю? Ні. Учні до рідного краю не підходить. А рідний край і батьківщина. Можемо сказати, що це синоніми? Так, адже по суті вони мають майже однакове значення – рідний край і батьківщина. А вітчизна? І вітчизна має таке саме. Тож, дітки, у перший рядочок, перший стовпчик можемо записати з великої букви, красиво записали рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. У даному випадку це все будуть синоніми. Красиво записали у перший стовпчик.
Звісно, у вас буде без цих стрілочок, просто записали у перший стовпчик. А у другому стовпчику що ми запишемо? У нас також залишились слова діти, учні. Ми можемо дітей назвати учнями, так? Це будуть майже синоніми. Діти, учні, учениці, школяри, дітвора, школярики. Так, це все будуть синоніми, дітки, вірно? Записали у другий стовпчик. Після запису ще раз перечитайте, чи все правильно ми з вами зробили. А у нас хлопчик та дівчинка почали спілкування. Давайте з вами допоможемо їм продовжити діалог. Я думаю, що слова парк і ліс є синонімами. А я так не вважаю, бо... А чому ж дівчинка не вважає, що слова парк і ліс є синонімами? Давайте уявимо. Хлопчик каже, я думаю, що слова парк і ліс є синонімами. А дівчинка йому каже, а я так не вважаю, бо... І чому ж, дітки? Давайте поміркуємо. А я так не вважаю, бо зараз спробую тобі довести. Дивись, у саду ростуть фруктові дерева та кущі. Яблуні, сливи, груші, смородини і таке інше. Восени вони дають багатий урожай. Тому й говорять доглядати сад, збирати урожай в саду. А що ж тоді щодо парку? Парк – це частина землі, де насаджені різні дерева. Засіяна травичка, прокладені асфальтовані доріжки чи протоптані стежки. Сюди приходять люди відпочивати, посидіти у затишку на лавочці. Парки, до речі, є і в містах. Дякую, тепер я зрозумів різницю. Так, то зрозуміли ви різницю? Чому це не є синонімами? Що ж, допомогли розібратися діткам. Так, і в нас сторінка 53. Працюємо на ній усно. Гра. Вилучіть зайве слово з кожного стовпчика. Так, у першому стовпчику, дивіться. Сміятися, реготати, смішно, хихикати. Так, а яке ж із цих слів є зайвим у цьому стовпчику?
Сміятися, реготати, смішно, хихикати. Подивіться, дітки, сміятися, питання, що робити? Сміятися, так, це у нас назва дії, тобто це дієслово. Реготати, знову питання, що робити? Це у нас також дієслово, назва дії. Смішно, яке ми питання можемо задати? Як смішно? Так, але це вже не дієслово. А хихикати? Що робити? Хихикати. Це у нас також дієслово. Вибивається із оцього стовпчика, з цієї цільної картини тільки слово смішно. Воно і є зайвим. Адже, крім смішно, так, всі інші слова – це у нас дієслова, до того ж дієслова синоніми, так, які мають близьке значення. Так, дивимось на другий стовпчик дуже уважно. Дорога, дорожній, шлях, шосе. І знову можемо задати питання, що дорога – це у нас яка частина мови? Іменник. Дорожній. Задаємо питання, який дорожній? Так, це вже не іменник, перегляньте, це прикметник. Шлях. Що шлях? Так, іменник. Що? Шосе. Знову іменник, так? Дорога, шлях, шосе – це у нас слова синоніми, які мають близьке значення. Ну, а слово дорожній – це у нас прикметник, так? І він не буде синонімом до цих слів. Що ж, знайшли не зайве слово. Поглянули уважно на третій стовпчик та поміркували. Лелека, птах, пташиний, чорногуз. І знову можемо знайти зайве слово за питаннями. Лелека. Відповідає на питання, що це у нас іменник, тобто назва предмету, іменник. Далі птах. Що? Лелека. Що? Птах. Так. Знову у нас назва предмету. Пташиний. Отут уже питання який, а це у нас прикметник. І чорногуз. Так, це назва пташки, це на що чорногуз? Назва предмету, іменник. То лелека, птах та чорногуз – це у нас будуть слова синоніми. А слово пташиний буде зайвим, адже в даному випадку це не слово синонім. Що ж, впорались з цією вправою, надіюсь, ви були дуже уважні.
До речі, а чи могли б ми скласти якісь речення з цими словами? Ну, наприклад, сміятися. Діти почали голосно сміятися. Реготати. Яке можна було б скласти речення? Ну, наприклад, Дмитро не переставав реготати. А зі словом хихикати? За стіною хтось почав хихикати. Так, дивіться, які гарні речення в нас вийшли. Якщо хочете, можете усно скласти також слова зі словами з двох інших стовпчиків речення усно. Так, 53 сторінка продовжується. У нас з вами така вправа. Вправа четверта. До виділених слів добери синоніми за зразком. Спочатку спробуй зробити це усно, потім звір за довідкою і запиши. Що ж, попрацюємо. Записали посерединці вправа 4 у своєму робочому зошиті. Так, відклали ручку, сіли рівненько і продовжимо. Тож, давайте прочитаємо. Чисте джерело, чисте небо, чисті руки. Так, дивіться, у нас є словосполучення, так? Вони ось знаходяться у першому рядочку, так? Чисте джерело, чисте небо, чисті руки. І нам з вами треба повтор слова чисте, так? Чистий, замінити синонімами. Тобто, як ми могли б замінити слово чистий синонімами? Наприклад, тут у нас є зразок чисте джерело, і ми можемо замінити його словом прозоре джерело. У даному випадку от значення чисте джерело і прозоре джерело – це буде одне й те саме. Чисте джерело, прозоре джерело. Давайте з вами зараз запишемо, так, щоб не зупинятися вже на цьому. Записали замість слів чисте джерело, записали з великої літери з абзацу прозоре джерело. Поставили кому, так, не забувайте ставити на паузу, якщо не встигаєте. Далі нам треба записати словосполучення чисте небо. Але як би ми могли замінити слово чисте у цьому словосполученні? У цьому нам допоможе довідка, яка знаходиться під вправою трошки. Так? Довідка також є на екрані. Дуже зручно, що у довідці так розташовані слова, як і У вправі, так, по рядочках. То перший рядочок у довідці – це ті слова, які підійдуть нам у наш перший рядочок у вправі. Тож, ми вже замінили чисте джерело на прозоре джерело. В даному випадку чисте та прозоре – це у нас слова синоніми. Давайте замінимо іншим синонімом слово чисте у словосполученні чисте небо. Поглянули уважно у довідці прозоре, вимиті, безхмарне. Слово прозоре ми вже з вами використали. Вимите небо. Можемо сказати вимите небо. Не дуже гарне словосполучення. Безхмарне небо. Можемо сказати? Так, безхмарне небо. То записали після словосполучення прозоре джерело, кома, безхмарне небо. Красиво записали. І у нас залишається словосполучення чисті руки. Як його замінити? До виділеного слова заміняємо слово синонімом. Вимиті руки, так можемо сказати. І це буде означати, що вони чисті. Вимиті руки записали. Безхмарне небо, кома, вимиті руки. І поставили крапку. Що ж, а тепер перейдемо до наступного рядочку. У зошиті також починаємо працювати з абзацу. Свіжий калач, свіжа сорочка, свіжий вітер. Дуже красиві словосполучення, але завдання таке. До виділених слів підібрати синоніми за зразком. Знову нам цьому допоможе довідка. Я вже говорила, дуже зручно розташовані слова. У другому рядочку довідки ми зможемо знайти синоніми для другого рядочку в нашій вправі. Тож, давайте подивимось уважно. Як ми можемо сказати? Свіжий калач. Яким синонімом ми можемо з вами замінити? Свіжий калач. Може, чистий калач? Звучить не дуже. А може, холодний калач? Так, щось не те. А може, сьогоднішній калач? Так, дивіться, вірно. Записали з абзацу з великої літери сьогоднішній калач. Сьогоднішній калач. У даному випадку слово свіжий та сьогоднішній – це у нас слова синоніми. Молодці, поставили кому та записали свіжа сорочка.
Як ми можемо замінити? Свіжа сорочка, як ми можемо замінити? Слово сьогоднішнє ми вже використали. Свіжа холодна сорочка? Не дуже. Чиста сорочка? Нам підходить. Подивіться, свіжа і чиста сорочка – це одне й те саме значення. Записали. Чиста сорочка. Кома. Тисніть на паузу, хто не встигає. Ну і словосполучення свіжий вітер. Як би ми могли замінити? Холодний вітер, вірно. Подивіться, які слова у нас залишились у довідці. Холодний вітер. Після кого ми записали красиво холодний вітер, поставили крапку. Холодний вітер. В даному випадку слово холодний та свіжий – це синоніми. Ну і попрацюємо також із останнім рядочком. Суха погода, суха булка, сухий рушник. І це останній рядочок, тож завдання зараз таке. Невеличка самостійна робота. Самостійно, замість виділених слів, підберіть із довідки слова синоніми та запишіть. Обов'язково перевірю. Будьте уважні, то тисніть на паузу та працюйте. Дітки, а перевіряти значення слів можна за тлумачним словником або словником синонімів. Ці словники можуть бути у друкованому варіанті, можуть знаходитись навіть у вас деякі вдома, спитайте у батьків. Або їх можна легко знайти у інтернеті та перевірити значення слів. Що ж, вже втомились? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Молодці, трохи відпочили. Ну, а зараз така усна робота. Треба з'єднати лінією слова, близькі за значенням, тобто синоніми. Згадуємо, дітки, слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Якщо відповісти коротше, то я питаю, що таке синоніми, а ви одразу близькі за значенням слова. Тож, до слова «сміливий» підбираємо синонім із другого стовпчика. Сміливий, можна сказати по-іншому як? Безстрашний, а також, подивіться, відважний чи хоробрий. Це все будуть синоніми. Сміливий, безстрашний, відважний, хоробрий – це синоніми, слова близькі за значенням. А до слова малята, малята, давайте спробуємо підібрати. Малята, діти, дітлахи, дітвора. Могли б ми так сказати? Так. Слово крокувати, йти, марширувати, ходити. Це все слова близькі за значенням. Перечитайте їх ще раз. Що ж, а зараз пояснення домашнього завдання. Воно дуже цікаве, але треба постаратися. Вправа п'ята. Доберіть до поданих слів синоніми та запишіть за зразком. Зразок є. От подивіться. Записано слово «говорить», далі тире, і до нього ми дібираємо слова близькі за значенням, тобто синоніми. Говорить тире, розповідає, кома, мовить, кома, розмовляє. Так? Це три синоніми до слова «говорить». Так. І ось саме таким чином, дивіться уважно в книгу, будете записувати. А слова такі: будинок, сміливий, сумувати, веселий, дітвора. Всього 5 слів, до яких треба дібрати синоніми. Зразок запису перед вами. Так, у книгу дивимось уважно. А самі синоніми можна знайти у словнику синонімів. Так? Якщо у вас вдома є словник синонімів, можете скористатись ним, а можна спробувати пошукати в інтернеті. Ну а також дуже легко самостійно дібрати синоніми. Постарайтесь, дітки, у вас все вийде. Будьте уважними. І доповнення до цього завдання.
Спробуйте взяти синоніми до якогось слова. Ну, наприклад, у вас є слово будинок, і ви за зразком запишете будинок тире і декілька синонімів до цього слова. То ви берете всі синоніми цього слова і саме слово будинок та складаєте речення з ними, різні речення. Зрозуміле завдання, дітки? Якщо є питання, задавайте у класрумі. Що ж, бажаю всім успіху у виконанні завдання.